Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. І сьогодні готуємо італійську класику, яка вже стала насправді світовою класикою. Це десерт тірамісу. До речі, чи знали ви, що саме означає тірамісу? А фраза ця означає «підтягни мене вгору» або ж «піднеси мене», іншими словами, «підбадьор». І не дарма. Тірамісу – це саме цей десерт, котрий допоможе вам збадьоритись, покращити настрій і залишитись веселими щонайменше на кілька годин. Отож, готуємо і починаємо приготування із кави. Для тірамісу нам потрібне міцне еспресо, котре я заварюю у кавоварці гейзерній, ось так, як бачите на відео. Загалом нам потрібно приблизно 300 мл міцного еспресо. До речі, у класичній версії тірамісу не додають алкоголь. Хоча, за бажанням, можна додати також грам 20-30 рому або коньяку, або амаретто, або ж навіть червоного вина. Наступне, будемо готувати крем. Для крему нам потрібно відділити жовтки від білків. І, до речі, я абсолютно не прихильниця крему на вершках, я вважаю, що тірамісу повинно бути лише на яйцях. Отож, для початку збиваю білки, попередньо додавши до них дрібку солі та 1 столову ложку цукру. Збиваю до ось такої пухкої маси. В залежності від потужності вашого міксера чи комбайну, це займе від 5 до 7 хвилин. Нам потрібні м'які піки, ось такі, як бачите на відео. Вони залишають слід, але по суті є ще досить такими пластичними і навіть рідкуватими. Ось так. Наступне приступаємо до жовтків. Жовтки, саме 6 штук, змішуємо із цукром і також збиваємо вінчиком або ж комбайном. Тут нам знову ж таки потрібна пухка, світла маса, котра є добре густою, а також повітряною. Знову ж таки, збивати будемо хвилин 5. До речі, хочу наголосити, що усі продукти для десерту тірамісу повинні бути кімнатної температури. Яйця, а також і сам сир маскарпоне. Отже, не забудьте попередньо дістати його із холодильника та залишити при кухонній температурі на столі. Отож, жовтки вже добряче посвітліли, перетворюються на ось таку гарну масу, кремоподібну. І зовсім скоро будемо до них додавати маскарпоне. На цю кількість яєць потрібно 2 стандартних пачки маскарпоне, а саме 250 грам. Наголошую ще раз, маскарпоне кімнатної температури, не щойно з холодильника. І ось так додаю його одразу увесь і вимішую спочатку лопаткою, обережно, щоб крем не опав, щоб маскарпоне не розслоївся. Ось такими рухами знизу вгору, обережно.
Звісно, лопатка не зможе вимісити так, як необхідно, тому я переходжу на вінчик. Ви можете це зробити також і на низьких обертах міксера, але я не бачу в цьому потреби. Тим більше, що замішувати цей крем потрібно досить обережно. Я б навіть не радила використовувати міксер, а робити краще все вручну. Ось на даному етапі, коли змішуємо жовтки та маскарпоне, важливо добити з цього моменту, щоб розбити усі грудочки, щоб крем став однорідним. І все, ось як бачите на відео. І для додаткової пухкості повітряності ми акуратно, обережно вмішуємо білки, котрі збили заздалегідь. І тут будьте уважними, не перебийте, а лише легко змішайте вінчиком. Знову ж таки обережними рухами знизу вгору. Ось так. Але білки потрібно вмісити повністю. Лише погляньте, який повітряний, немов хмаринка, став наш крем. А на смак він просто ідеальний. І все, нічого більше тут не потрібно. Можна починати збирати наш десерт. Збирати десерт будемо у скляній формі. Я вважаю, що це є ідеальний варіант, адже таким чином буде видно усі шари нашого тірамісу. Отож, повітряний крем готовий, еспресо вже встигло остигнути. Знову ж таки, воно має бути кімнатної температури. І останній інгредієнт – це є печиво савоярді. Його теж знадобиться 300 грам. Кожне печенько вмокаємо у каву. Знову ж таки скажу, що якщо ви хочете додати алкоголю, абсолютно можете це зробити. Зробити десерт ще трішки більш дорослим, так би мовити. Отож, вмокаємо кожне печиво савоярді, не варто його там тримати занадто довго, вмокали і поклали на дно форми. Ось такими рядочками, заповнивши його повністю. Тоді половину отриманого крему викладаємо поверха та гарно розрівнюємо лопаткою. Оскільки крем ось такий пухкий, досить рідкий, мабуть, не варто заморочуватись і використовувати мішок кондитерський для викладання його поверху, а просто ось так розрівняти лопаткою. Цього абсолютно більш ніж достатньо. Наступне знову шар печива савоярді, вмоченого у каву. Закриваємо повністю поверхню нашої форми. І поверха друга половина крему. Знову ж таки перекладаю та гарненько розрівнюю лопаткою. Погляньте, який він пухкий, повітряний. Можна бачити бульбашки на його поверхні.
І на колір він такий злегка-злегка кремово-жовтий. Ось так. Розрівняли. І тепер десерт потрібно накрити харчовою плівкою в контакт та відправити у холодильник, настоятись та стабілізуватись, адже крем трішечки загустіє і стане стабільнішим. Це можна робити на ніч, а можна і на кілька годин. Фінальний штрих перед подачею – це, звісно ж, посипати поверхню тірамісу звичайним гірким какао. Щедро присипати для балансу смаку. Ну ось наш повітряний десерт тірамісу, мов та хмаринка, готовий. А отже, час його скуштувати та збадьоритись. Всім дякую, до нових смачних зустрічей!